Була якась ситуація цікава з цінами, а ціни виросли, виросли, да, ось це.
Угу. Да. І нам не цікаво продавати вже по фіксованій ціні.
Він пише: да, ви не порадите нам, що нам тепер зробити, як нам з'їхати з цього, да, форвардного контракту, бо ціни ж тепер набагато вищі, а ми там законтрактувалися за такою ціною. Я думаю, ну то уяви собі логіку цього бізнесу, який питає виконувачки обов'язки міністра, як мені...
Це, це хорошо. Це, це прям.
Да, да, от, і от тому от такі приклади, вони, на жаль, ну, це я б не сказала, що прям таке виключення, виключення, але це, оце, знову ж таки, це, знаєш, у нас буде, може бути довгою філософською бесідою про довіру, про те, як взагалі у нас будуються, а чому у нас купа бізнесів працює до цього часу, давай знову ж таки будемо відверті, в чорну, да, або як мінімум в сірій зоні. А це ж... І тут, до речі, шановний пан Гетьманцев, це не вирішується підвищенням податків, тому що бізнеси потрібно виводити в білу однозначно, да, і самим бізнесам потрібно виходити в білу. Це теж а, моя мантра, з якою я а, працюю з шістнадцятого року, напевно, да, на українському ринку. Але це, знову ж таки, має бути комплексний підхід, розумієш, а, щоб бізнесам допомагати, також стимулювати їх виходити в білу площину, так, і говорити: дивіться, ви починаєте працювати і чесно платити податки, і все інше, і зарпла-, за заробітну плату теж не в конвертах, так, а, а в білу, ем, і за це ви отримаєте оце, оце, оце. А коли у нас з одного боку та, там, тиск силових органів, податкової, відсутність верховенства права, всього іншого постійна, оця невизначеність з тим, як працювати, бізнес до цього адаптовується як? Ну, так і адаптовується, да? Чим мутна, чим, чим більш мутна водичка, тим краще працюється в цьому сенсі.
Ну да.